Ли кажуть, так звучить проміння сонця. Трембіта один з головних атрибутів гордого гірського народу. Колоритні люди, які бережуть звичаї та традиції предків, цьогоріч зібрались в рахові на своє свято. Міжнародний гуцульський фестиваль розпочався урочистою ходою, колона якої протяглась майже на кілометр. Сотні учасників приїхали сюди з різних міст Гуцульщини. Традиційно цей фестиваль відбувається в одному з восьми районів Івано-Франківської, Чернівецької та звичайно Закарпатської областей. Після 11 Перерви мандруючий фестиваль знову повернувся до Рахова. Зі столиці Гуцульської республіки Ясіня на свято приїхав і щирий гуцул Едуард. Трембіта то має довший музичний інструмент на білім світі. Тримбіта, то мобілка в горах. Тримбіту можеш перезвати різні звуки. Трембіту роблять з дерева смереків, з котру бив грім. Відтак повивають березову коров. З тримбіту входить ці три з половину літри горівки. Якщо ви дві перету горівку, то що вам тримбіти? Святкова хода дійшла до головної локації амфітеатру Буркут. Саме тут відбувались головні дійства. У шестирічного Іванка в цей день почесне та відповідальне завдання. Він та ще понад півсотні трембітарів встановлюють рекорд. Тож не беречись, музики беруться до справи. На Чому О, ти буркут? грав сьогодні? На трумбі. Я Більше на, на чому. Кор найбільша кількість стрімбіт на одній локації 56 стрімбіт в рамках міжнародного гуцульського фестивалю. Нагороджується Павло Васильовичу Басарабам. Під враженням від такого дійства навіть обласний очільник заговорив мовою гуцулів гуцули вершинами гачу... гачугів та гілерів, які тут нас обняли. Найсепере дасть до небес вдячність нашим предкам за дар гуцульської культури. Від імені Всеукраїнського товариства Гуцульщина щиро вітаю вас на 23-му міжнародному фестивалі. Міжнародний гуцульський фестиваль започаткований. За рік до незалежності Україні сьогодні плавна Рахівська земля приймає його четвертий У після запалала гуцульська ватра. Офіційне право приймати міжнародний фестиваль наступного року передали Коломиї. Далі від відвідувачів свята розважали зірки естради і мистецькі колективи. А гостинні газди частували місцевими стравами. Фестивальний день гастрономічний. Головний герой цього разу вже не унікальний музичний інструмент, а гуцульський делікатес. Бриндзя. Кілька тонн цього та інших видів сиру. Сюди привезли сировари із Закарпаття та Франківщини. Кожен з них не один десяток років віддав улюбленій справі. Це бринзя, така свіжа, молоса сольна солана. Дасе бринзя, така вистояна, така що більше вистояна. Це сир з літа. Що ми робили на полонині? Пан Юрій з білої церкви може похвалитись продукцією, яку готує власноруч. Сироварінням чоловік займається вже 25 років. За сезон він виготовляє майже 7 тонн натурального продукту. Я тримаю 500 голів овець. Та їх на полонині, ну то, то то наше життя. То то таке, знаєте, хто любить, то тим аж би нічого не заробив, но любить і вважає ту роботу. То продукція така без хімікатів, то то мені прийменно 55 років, але я ще ні один угол не получав за те, що йому натуральну продукцію. А от пані Галина із села Річка в цій справі віднедавна вирішила продовжити родинну справу. Сімейне господарство тільки розвивається. Зараз тримають 10 корів та 30 й, овець наші батьки, і це і баби цим ми займали. Ми зараз живемо в горах. Тримаємо корові вівці. Серед інших її продукції вирізняється розмаїттям. Кілька сортів з різними спеціями, а також особливою рецептурою та способами приготування. Такі войде, бо і кропик, кропи. Це йде. Це булгарський петрушечка. Це йде звичайні копчені на дровах, менше підкопчений, більше підкопчені. Це взагалі де гарно так виб... ну, більше, ще копчення, більше звичайний. Бренза, за ще такі де різні сили. просто один сир різні смаки. Від такої кількості сиру у відвідувачів голова йшла обертом. Навіть найвибагливіші гурмани серед такого розмаїття знайшли сир собі до смаку. А після дегустації у кожного господаря піти з фестивалю голодним було неможливо. Знаєте, ми самі з Волині. У нас такого немає, немає чим поділитися. Овечого сиру 100% немає. Все тільки з корові коров сир. Так що хочемо якусь згадку про госуль. Фестивалі свято бринзи привезти до нас на волинь. Різного багато придбали: соленого, копченого, весь вкусний. Мій сир це урда, солена. Він дуже смачний. Я його не часто їм, коли приїжджаю сюди до бабусі, в Рахівський район. Сувенірчики придбали, вина випили трошки, Ризу, ну бринзу прибали. придбали, поїли. Нам дуже цікаво. Звичайно, попробували всі смаки: і урду, і бринзу, і солодка урда, і солена. 11 тонн. Сиру продали на гастрономічному фестивалі Гуцульський Смаколик. Туристи повезли з собою до різних областей України, а також до країн сусідок. За інформацією організаторів, Рахів прийняв понад 20 тисяч відвідувачів. Тож це свято цьогоріч стало наймасштабнішим фестивалем Закарпаття.